Шановні друзі, насамперед я хочу щиро подякувати всім організаторам сьогоднішньої зустрічі за надану таку можливість нам поспілкуватися з вами і розповісти вам про наш навчальний заклад, який вже десять років працює на освітянській ниві нашого краю. Ми розповімо трошки про історію створення і становлення Закарпатської філії Київського славістичного університету, а потім розповімо, відповімо на ваші запитання. Закарпатська філія, а в двохтисячному році, коли вона була створена, це був Ужгородський навчально-консультаційний центр Київського славістичного університету, була започаткована в травні двохтисячного року. Кінцеве оформлення всіх юридичних документів відбулося в липні. Тому ми завжди святкуємо два рази свій день народження, це в травні, Дні слов'янської культури і писемності, і в липні на Івана Купала, коли був, був підписаний договір і наказ про створення навчально-консультаційного центру. Чому саме славянський на той час або славістичний університет? Організатори, керівники цього навчального закладу виходили з того, що Закарпатська область має дуже цікаве геополітичне розташування. На теренах нашого краю проживають народи різних національностей, в першу чергу слов'янські народи. Ще дуже таким цікавим і вагомим аргументом було те, що засновником славістики як галузі науки є наш земляк Юрій Іванович Буцеванелін, уродженець села Тибаве Свалявського району. І звичайно, що вивчення слов'янських мов, вивчення слов'янських культур, традицій, історії, виховання молоді в дусі міжнаціональних взаємин, толерантних взаємин ми вважали основним в нашій діяльності. І саме тому створили такий вищий навчальний заклад. Якщо хтось пам'ятає, той час на базі фірми «Інпроф», яка знаходилася на вулиці Тихого, одинадцять, багато вищих навчальних закладів створювали свої навчально-консультаційні центри. Це і Європейський університет, і Львівський банківський університет, і багато інших, і МАУ, багато інших вищих навчальних закладів. Серед них, ну, найбільш таким успішним стала Закарпатська філія. І це, в першу чергу, напевно, завдяки тому колективу, який сформований і який працює у цьому вищому навчальному закладі. Насамперед, для того, щоб забезпечити нормальний навчальний процес, виховний процес, ми Встановили дуже тісні зв'язки із закордонними вузами слов'янських країн, тобто міжнародне співробітництво. З тим, щоб мати літературу на слов'янських мовах, мати якусь допомогу в навчальних планах, оскільки в Закарпатській області до того часу не вивчалася ні, ні польська, ні болгарська мова, ну, словацька, чеська трошечки вивчалася в Ужгородському національному університеті. І створюючи цей навчальний заклад, ми намагалися зайняти ту нішу в освітянській діяльності, яка на той час була практично вільною. Тобто в нашому навчальному закладі вперше десять років тому назад започатковані такі спеціальності, як туризм або менеджмент організації, туристична індустрія. Всі інші навчальні заклади всього декілька років тому назад отримали ліцензію на підготовку фахівців з цієї спеціальності. А ми вперше започаткували підготовку менеджерів з митної справи. Вперше в нашому вузі студенти почали вивчати, фахово вивчати словацьку, польську, чеську, болгарську, трошки пізніше угорську мови. І вперше в Закарпатській філії на теренах краю ми почали готувати таких фахівців, як психологи. Разом з тим, для того, щоб гарно організувати роботу, а нашою метою було дати не тільки хороші ґрунтовні знання студентам, але і виховувати їх, тобто комплексна підготовка фахівців, інтелектуальний розвиток, творчий, фізичний, духовний розвиток молодої людини. Ми встановили дуже тісні контакти із національно-культурними товариствами нашого краю. Ну, я думаю, ви бачите зараз навчальні заклади з різних країн, з якими у нас укладені договори, довгострокові договори про співпрацю. І ця співпраця полягає у в обміні студентів, в стажуванні наших студентів і викладачів за кордоном, в участі в проведенні спільних наукових конференцій, в обміні навчально-методичною літературою і багато інших видів форм роботи, зустрічі студентів, свята, проведення різних свят разом і так далі. Встановили ми дуже тісні контакти з національно-культурними товариствами нашого краю. В першу чергу це всі славянські наші товариства. І до сьогоднішнього дня ми з ними працюємо в дуже-дуже тісній співпраці. І, можливо, тому, напевне, краще знають Закарпатську філію Славістичного університету десь за кордоном, ніж у місті, оскільки всі ці десять років практично жодної реклами, жодних засобів масової інформації реклами цього вузу ви не зустрічали. Ми могли описувати свою діяльність, розповідати про заходи, які ми проводимо, але прямої реклами ніде не було. Але разом з тим, разом з тим, на сьогоднішній день В Закарпатській філії Київського славістичного університету навчається близько тисячі сімсот студентів. В різні роки було і дві тисячі, і трошки більше, трошки менше, але сьогодні якраз тисяча сімсот студентів і професорсько-викладацький склад у нас сто тридцять чоловік зараз складає. Серед них п'ять докторів наук і сорок дев'ять кандидатів наук. Один штатний, п'ять сумісників, це серед докторів наук, і двадцять чотири штатні кандидати наук, сумісників двадцять п'ять чоловік. Тобто всі вимоги чинного законодавства по акредитації, по ліцензуванню в нашому навчальному закладі дотримані. Навчальний заклад працює згідно ліцензії, виданої Міністерством освіти і науки України, має сертифікат по акредитації. Ми акредитовані за третім рівнем акредитації. Київський славістичний університет в цілому акредитований за четвертим рівнем акредитації. За роки існування діяльності філії в нашому навчальному закладі вже склалися певні свої традиції. Ми проводимо дуже багато заходів різних, оскільки вважаємо, що навчати студентів сьогодні потрібно і можна не тільки через лекційні заходи, а через безпосередню участь, проявлення ініціативи студентами, участь їх, підготовці їх різних різноманітних заходів, які поглиблюють знання, які виховують, які надають додаткову інформацію про слов'янський рух, про історію, мови, культуру і традиції слов'янських народів. Дійсно, ми шануємо слов'янські традиції і гарно стараємося це гарно робити. Ну, трошечки, дуже коротко зупинимося на основних наших святах. Андріївські вечорниці тринадцятого грудня. Я думаю, ви пам'ятаєте це свято. Щороку ми його дуже гарно святкуємо, печуть студенти калиту. Це таке у нас велике театралізоване свято. Розповідають про ці вечорниці, ворожать, по-гарному, по-такому, по-студентськи. І це надзвичайне таке цікаве, гарне свято, яке студенти дуже-дуже люблять і з задоволенням приймають у ньому участь. І знають уже про цю слов'янську традицію. Я хочу сьогодні сказати, що, на жаль, від нашого народу, особливо від молоді, скритий дуже великий, дуже глибокий пласт сакральної культури древніх слов'ян. Ви просто, напевно, не уявляєте, наскільки багатий цей великий пласт, наскільки багата культура, ну, напевно, не була донесена, на жаль, до нашого народу, була скрита якимось чином, оскільки в всіх підручниках історія України починається фактично з хрещення Русі. А що було до того часу? До того часу жили древні славяни з дуже гарною своєю культурою, культурою, яка базувалася на природних, естественних, божественних законах.
І е, культура, яка допомагала славянам, оцей дух славянський, допомагала славянам бути непереможними в будь-яких війнах, будь-яких проблемах.